Куди ходиш відпочивати з батьками?
На пляж,
А ще?
в парк хожу.
А що в парку бачив гарного і цікавого?
Там ото до самолёта я ходив, танки стоять, привозили.
Тобі подобається?
Да.
А ще куди ходите? Ходиш десь на каток?
Ну, ходив в екватор. Там на поїзді покатався, постріляв з оружия в цель.
Мгм. А де тобі найбільше подобається гуляти?
Більше мені подобається в садочку, бо там багато дітей.
А крім садочка?
Крім садочка і вдома ще.
А любиш, коли гості приходять?
Да, в мене є ще вдома собака. Я з нею граюсь. Її зовуть Еліска.
А як ви з нею граєтесь?
Ну так, на руки даю. Я колись я кинув і йду, а вона побігла, підпригнула і зловила прямо.
І з мамою я завжди ходжу на фонтан музикальний
Так, а ще куди?
і на батут, і на море, на Дніпро з мамою.
Зрозуміло. А взимку куди ходиш відпочивати?
В село їздю.
І що робиш там?
Катаюся із горки в лісі.
Куди ходиш відпочивати з батьками? В Черкасах.
Колись я був в Кримі, там, колись я був на дачі, дачу ми продали там і почали жити в квартирі, і потім ми знову будували дачу, тільки другу, з двома етажами.
Зрозуміло. А куди любиш ходити?
Люблю ходити в школу.
Гуляти. А відпочивати і гуляти, розважатися, де тобі приємно?
На вулиці.
А в місті десь буваєш в парках, в кафе?
Ну да, так десь буває тільки з батьками.
Ну, а де саме буваєш з батьками?
Піцерії буваю.
А ще?
Там в кафе, там в Доміно є таке кафе, там як називається Доміно, там кушаю, там таке вкуснятина така. Вона така вкуснятина. Я ще з батьками колись ходив в Епіцентр, там велика кишеня на Мікроплаза, там колись там кушаю, там різні сладості, там ще катаюся на санках.
А що там робиш?
Колись ходив в зоопарк і на санках катався.
Куди ходиш відпочивати з батьками в Черкасах?
У зоопарк. Я там бачила слоника.
А ще куди ходиш?
У парк,
В який парк?
де там конячки.
Так.
Я там з мамою хожу і гуляю.
А де ще гуляєте з мамою?
Гуляємо, ми приїжджаємо до бабушки, там гуляємо у пісочнику.